Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні ми зануримося у надзвичайно захопливу тему, яка здатна перевернути ваше уявлення про традиційне землеробство та довести, що для отримання соковитого врожаю зовсім не обов'язково мати гектари землі чи дачну ділянку за містом, адже сучасні технології та знання фізіології рослин дозволяють нам творити справжні дива просто на підвіконні. Уявіть собі картину, коли за вікном лютує хуртовина, українські краєвиди вкриті білою ковдрою снігу або ж навпаки ллє холодний осінній дощ, а у вашій квартирі панує справжнє запашне літо, і ви власноруч зриваєш стиглу, налиту соком червону ягоду, яка своїм ароматом наповнює всю кімнату. Це не сценарій фантастичного фільму і не привілей обраних професіоналів, це цілком досяжна реальність для кожного українця, який має бажання докласти трохи зусиль та любові до процесу вирощування, перетворивши своє житло на справжній зелений оазис, який не лише даруватиме смачні плоди, але й стане естетичною окрасою інтер'єру, очищуватиме повітря та заспокоюватиме нервову систему своїм виглядом. Процес вирощування полуниці, або як її ще називають суниці садової, у горщиках – це медитативне та вдячне заняття, яке починається з найважливішого етапу, а саме правильного вибору сорту, адже не кожна рослина здатна розкрити свій потенціал в обмеженому просторі квартири та за умов штучного мікроклімату. Для домашнього вирощування нам категорично не підходять звичайні сорти, які дають врожай один раз на рік на початку літа, оскільки в умовах квартири ми прагнемо отримувати ягоди безперервно, тому наш вибір має зупинитися виключно на ремонтантних сортах, або, кажучи науковою мовою, сортах нейтрального світлового дня, які здатні закладати квіткові бруньки незалежно від того, скільки годин триває світловий день, що дозволяє їм плодоносити хвилями протягом усього року, забезпечуючи вас вітамінами навіть у зимові місяці. Серед різноманіття сортів, які чудово зарекомендували себе саме в кліматичних умовах України та підходять для закритого ґрунту, я хочу виділити кілька фаворитів, які вирощував особисто і в яких впевнений на всі 100%. Першим у нашому списку йде легендарний сорт Альбіон, виведений каліфорнійськими селекціонерами, який став справжнім лідером завдяки своїм неперевершеним смаковим якостям, щільній м'якоті та унікальній стійкості до стресових умов, що робить його ідеальним кандидатом для початківців. Наступною варто згадати королеву Єлизавету II, сорт, що славиться своїми гігантськими ягодами та високим вмістом цукрів. Проте варто пам'ятати, що цей сорт потребує дуже інтенсивного живлення для формування такого потужного врожаю. Також зверніть увагу на сорт Сан Андреас, який є вдосконаленою версією Альбіону, але з менш жорсткою ягодою та вищою стійкістю до плямистостей, що є важливим фактором в умовах обмеженої вентиляції квартири.
Для естетів чудово підійде гібрид Трістан, який виконує подвійну функцію, адже окрім солодких видовжених ягід, він цвіте неймовірно красивими яскраво-рожевими квітами, перетворюючи горщик на вишуканий букет, що стане окрасою будь-якого підвіконня. І, звісно ж, не можу не згадати про французький сорт Мара де Буа, ягоди якого хоч і не вражають розмірами, але мають той самий неповторний смак і аромат справжньої лісової суниці, який переносить вас у дитинство. Коли ви визначилися із сортом, який найбільше припав вам до душі, настає час подбати про майбутній будинок для вашої рослини, тобто про горщик. І тут розмір має критичне значення, оскільки коренева система полуниці, хоч і є поверхневою, але для повноцінного розвитку та живлення одному кущу необхідно щонайменше 3 літри ґрунту. Ідеальною формою для контейнера буде широка чаша або горщик, який не обов'язково має бути дуже глибоким, але повинен мати достатню площу поверхні для газообміну, адже коріння рослини дихає, і доступ кисню до нього є не менш важливим, ніж доступ води.
Щодо матеріалу, то тут ви маєте
повну свободу вибору, будь то сучасний пластик, класична кераміка чи екологічне дерево. Проте врахуйте фізичні властивості матеріалів. Наприклад, неглазурована глина має пористу структуру, через яку волога випаровується швидше, тому поливати рослини в таких горщиках доведеться частіше. Тоді як пластик краще утримує вологу, але вимагає уважнішого контролю, щоб не допустити заболочування. Окремо хочу наголосити на критичній важливості дренажної системи, адже застій води на дні горщика – це вирок для полуниці, який неминуче призведе до загнивання кореневої системи та розвитку грибкових захворювань. Тому наявність дренажних отворів є обов'язковою умовою, яку не можна ігнорувати. На дно ємності необхідно викласти дренажний шар товщиною приблизно 2 або 3 см, для чого ідеально підійде керамзит, дрібна галька, бита цегла або навіть шматочки пінопласту. Головне завдання цього шару – вільно пропускати зайву воду та забезпечувати доступ повітря до нижніх шарів ґрунту. Тепер перейдемо до фундаменту нашого успіху – ґрунтової суміші. І тут я мушу вас застерегти від поширеної помилки, якої припускаються багато новачків, намагаючись заощадити, а саме використання звичайної землі з городу чи клумби. Запам'ятайте, що вуличний ґрунт категорично не підходить для кімнатного вирощування, оскільки він зазвичай занадто важкий, має властивість злежуватися в камінь після поливу, перекриваючи доступ кисню до коріння, а найголовніше, він може бути заражений личинками шкідників, нематодами, спорами патогенних грибків та насінням бур'янів, які в теплі квартири миттєво активізуються і знищать вашу працю.
Для полуниці потрібен легкий, пухкий, вологоємний субстрат з нейтральною або слабокислою реакцією, тому найкращим рішенням буде придбати готовий професійний ґрунт для розсади або спеціалізовану суміш для ягідних культур, до складу якої зазвичай входить верховий торф, біогумус, пісок та агроперліт, що забезпечує ідеальну структуру. А зараз ми підійшли до найцікавішого моменту, про який часто точаться дискусії серед садівників, і який згадувався в оригінальній статті як секретний інгредієнт успіху. Мова йде про використання бананової шкірки як органічного добрива. Давайте розберемося з цим питанням з точки зору науки та агрономії, щоб ви розуміли процеси, які відбуваються в горщику. Бананова шкірка дійсно є багатим джерелом калію, елемента, який життєво необхідний полуниці саме в період плодоношення. Адже калій відповідає за накопичення цукрів у ягодах, роблячи їх солодкими, покращує транспортабельність, підвищує стійкість рослини до посухи та хвороб. Також у шкірці міститься фосфор, який стимулює розвиток потужної кореневої системи та закладання генеративних органів, тобто квітів. І магній, який є центральним атомом молекули хлорофілу та забезпечує ефективний фотосинтез, без якого листя жовтіє і рослина слабшає. Однак я мушу внести важливе уточнення заради правди та безпеки ваших рослин. Просто закопувати свіжі вологі шматки банана в горщик, як це часто радять в інтернеті, є доволі ризикованим кроком в умовах закритого приміщення. У відкритому ґрунті, де працюють мільярди ґрунтових бактерій та черв'яків, переробка відбувається швидко, але в обмеженому об'ємі горщика свіжа органіка може почати гнити, виділяючи метан, пліснявіти та приваблювати набридливих мошок дрозофіл або ґрунтових комариків, личинки яких можуть пошкодити молоде коріння. Тому я рекомендую вам удосконалити цей метод. Бананову шкірку краще попередньо висушити до стану ламкості в духовці або на батареї, а потім перемолоти в кавомолці на порошок, і саме це бананове борошно стане чудовим пролонгованим калійним добривом, яке безпечно змішувати з ґрунтом. Якщо ж ви все-таки вирішите використовувати свіжу шкірку, як описано в класичному народному рецепті, то нарізайте її дуже тонко і обов'язково присипайте шаром землі, щоб ізолювати від повітря, але будьте готові ретельно стежити за вологістю, щоб не спровокувати процеси гниття. У класичному варіанті цього методу процес виглядає наступним чином. На шар дренажу ми насипаємо невеликий шар ґрунту. Потім викладаємо підготовлене джерело калію, будь то сухий порошок чи тонко нарізані шматочки бананової шкірки.
який забезпечить нашу рослину поживними речовинами на тривалий час. Важливо розуміти, що це не замінює повноцінного живлення назавжди, але дає чудовий старт для молодої рослини. Зверху ми засипаємо все основним шаром ґрунту і злегка утрамбовуємо його долонею, щоб уникнути утворення великих повітряних порожнин, де коріння може пересихати. Але не перестарайтеся, ґрунт має залишатися дихаючим. Наступним етапом є безпосередньо посадка, яка вимагає ювелірної точності та уважності, адже саме на цьому етапі робиться найбільше фатальних помилок. Перед посадкою ґрунт у горщику потрібно зволожити, але не заливати водою до стану болота, а краще пройтися пульверизатором, щоб земля стала вологою та структурованою. Беремо наш саджанець полуниці, уважно оглядаємо його кореневу систему. Якщо коріння занадто довге і закручується, його можна трохи підрізати, адже краще мати коротше, але пряме коріння, яке буде рости вниз, ніж довге, яке загнеться вгору, що призведе до пригнічення рослини. Найважливіше правило при посадці полуниці – це правильне розташування кореневої шийки, або так званого сердечка, місця, звідки ростуть листки. Це сердечко в жодному разі не можна заглиблювати в землю, інакше воно згниє і рослина загине. Але його не можна і залишати занадто високо над поверхнею, інакше коріння пересохне. Ідеальна посадка – це коли точка росту знаходиться чітко на рівні ґрунту. Розправляємо коріння по поверхні землі в горщику, якщо воно мочкувате, або робимо заглиблення, якщо садимо розсаду із закритою кореневою системою. І акуратно присипаємо землею, обережно притискаючи пальцями ґрунт навколо коренів, щоб забезпечити гарний контакт. Після посадки обов'язково поливаємо рослину невеликою кількістю води кімнатної температури, щоб ґрунт осів і обійняв коріння. До речі, щодо води, вона має бути м'якою, відстояною мінімум 3 дні, щоб з неї вивітрився хлор, який є токсичним для рослин. Або ж використовуйте воду з бювету, криниці чи фільтровану, оскільки якість води напряму впливає на засвоєння поживних речовин. Коли наша полуниця посаджена, починається етап догляду, і тут я мушу додати важливий факт, про який часто мовчать ентузіасти, але який є критичним для отримання врожаю в Україні в осінньо-зимовий період. На відміну від людського ока, рослина сприймає світло інакше, і короткий зимовий день з похмурим небом не може забезпечити полуницю достатньою енергією для формування солодких ягід. Якщо ви хочете збирати врожай взимку, вам обов'язково знадобиться додаткове освітлення фітолампами або потужними світлодіодними лампами повного спектра, які мають працювати щонайменше 12 або 14 годин на добу, імітуючи літнє сонце.
Без цього, на жаль, рослина буде витягуватися, хворіти, і навіть якщо зацвіте, ягоди будуть кислими та водянистими. Ще один нюанс кімнатного вирощування – це відсутність вітру та комах-запилювачів, тому роль бджілки доведеться виконувати вам. Коли ваша красуня зацвіте, візьміть м'який пензлик для малювання і щоранку обережно проводьте ним по квіточках, переносячи пилок з однієї квітки на іншу, або ж просто легенько струшуйте квітконоси. Це забезпечить якісне запилення і формування правильних, красивих ягід, а не деформованих плодів. Також слідкуйте за вологістю повітря, оскільки взимку батареї центрального опалення сильно висушують повітря, що може сприяти розмноженню павутинного кліща. Тому регулярне оприскування листя теплою водою буде дуже корисним. Але намагайтеся не попадати водою на квіти та ягоди, щоб уникнути сірої гнилі. Якщо під час посадки ви помітили пошкоджені, сухі або жовті листки, сміливо видаляйте їх секатором або ножицями, не шкодуйте, адже вони лише тягнуть соки з рослини і можуть стати джерелом інфекції. Полуниця – дуже динамічна рослина, яка швидко нарощує нову зелену масу за умови правильного догляду та достатнього живлення. Вже зовсім скоро, за умови дотримання температурного режиму в межах 18-25 градусів тепла, ви побачите, як з'являються нові молоді листочки, а згодом і перші квітконоси, які будуть передвісниками вашого майбутнього врожаю. Одного горщика, звісно, замало, щоб нагодувати всю родину, але навіть одна рослина здатна подарувати радість і натхнення. А якщо ви увійдете в смак і розмістите на підвіконні 5 або 10 таких горщиків, створивши справжню ягідну ферму, то зможете регулярно ласувати свіжою, екологічно чистою продукцією. Це буде не та пластикова полуниця з супермаркету, яку транспортували тисячі кілометрів і обробляли консервантами для тривалого зберігання, яка не має ні смаку, ні душі. Це буде ваша власна ягода, вирощена з любов'ю, з неймовірним ароматом, який нагадуватиме вам про найтепліші літні дні, навіть посеред найхолоднішої зими. Сам процес спостереження за тим, як із маленької бруньки розпускається білосніжна квітка, як зав'язується зелена ягідка, як вона наливається соком і червоніє, має потужний терапевтичний ефект, знімає стрес і повертає нас до витоків природи, чого нам так часто не вистачає у бурхливому ритмі сучасного міського життя. Пам'ятайте, що рослини – це живі організми, які відчувають ваше ставлення, тому розмовляйте з ними, доглядайте з радістю, не забувайте вчасно поливати, але й не переливайте, підживлюйте органічними добривами, забезпечуйте достатньо світла, і вони обов'язково віддячать вам щедрим врожаєм.
Експериментуйте з різними сортами. Можливо, саме у вас на підвіконні найкраще розкриє себе не Альбіон, а, скажімо, Мурано чи Кабріло, адже мікроклімат кожної квартири унікальний. Головне – не боятися почати, зробити цей перший крок, підготувати горщик, замішати ґрунт, посадити маленький кущик і повірити в те, що ви здатні виростити справжнє диво власними руками. Незалежно від того, яка погода за вікном і який місяць показує календар. Вирощування полуниці вдома – це захоплива подорож, яка вчить терпіння, турботи та дарує незабутні емоції від результату вашої праці. Тож бажаю вам натхнення, легких рук і, звісно ж, найсолодших врожаїв, які будуть тішити вас та ваших близьких цілий рік.